Тільки я побачила цю страву на мангалі, як тільки приїхала в село і відразу давай її готувати. Називається вона куркубети, тому давайте разом зі мною. Нам потрібно сир або сулугуні, або моцарела, а в мене є і те, і друге. Нам просто потрібно порізати на палички його. Один пакетик ми розрізаємо, виходить на чотири частинки. Ось так от. Пташки як співають. Далі нам потрібні шампура. Нанизуємо сир. Ось так. Треба обережно нанизувати, щоб він не розлазився. Далі ми беремо розморожене листове тісто, саме листове. Тісто ми ріжемо на смужки. Трішечки їх так розтягуємо, зовсім трішки. Тепер обкручуємо тістом наш сир. Ось так я спочатку, бачите, так трішечки зімкнула. Головне щільно закрутити, щоб він ніде не протікав. І ось так просто обкручуємо і все. Достатньо вистачило однієї смужки, щоб обкрутити повністю наш куркубетик. Тепер змащуємо жовтком наші куркубетики, щоб вони мали гарний золотистий колір. Посипаємо кунжутом і відправляємо на мангал. А тепер зверніть увагу, скільки має бути жару. Зовсім небагато, тому що щоб вони не згоріли, а просто розплавився сир. Так, тепер нам треба знімати наші швиденько куркубети. Швидко це робимо і ось так обережно. Оп! О! А тепер дегустація.